ДСНС опублікувала кадри драматичного порятунку. Рятувальники визволяють мешканців будинку в Одесі після масованої російської атаки 29 грудня. Росія атакувала всі великі міста України. Кількість жертв росте. А це порятунок з-під завалів у Харкові.
Слушайте человека. Она сейчас может чуть-чуть сместиться на вас.
Росія почала атаку вночі і продовжує вдень 29 грудня.